В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, вітаємо вас із неділею, із причастям святих животворчих Христових тайн. Ми завжди радіємо і завжди тішимося, коли є люди, які шукають Бога і які розуміють важливість участі, живої участі в літургії, і не просто присутності, але безпосередньо своєї участі, свого причастя в богослужбовому процесі, причастя святих животворящих тайн Христових. По суті, ми причащаємося, ми стаємо причетними. Це слово, саме слово причастя, бути причасником, бути причетним, тобто бути в якійсь мірі бути частиною чогось. Ми причащаємося Божества. І тайна ця, вона несказанна. Християнські богослови, вони не можуть висказати, яким чином людина грішна, людина фізична, вона має від Бога цю велику, велику благодать, величезний, величезний дар, де ми можемо приєднатися до Божества. І як ми читаємо в молитвах перед причастям, то говориться, і як же я, будучи сухою травою, торкаючись цього вогню божественного, не згораю, але навпаки, ніби покриваюсь невидимою росою благодаті. Тому важливим є і наша присутність, і наша участь, безпосередня участь. Тоді ми всі стаємо тілом Христовим. Тоді ми стаємо Церквою Христовою, ми стаємо вмістилищем Святого Духа. І ми є єдиним тілом Божим, про яке Христос говорить, про яке Він заповідає, яке Він називає своєю церквою. Ті безпосередньо люди, які продовжують діло спасіння не тільки свого, але і спасіння, те, про яке Господь говорить, спасіння світу.
Я хотів на цьому наголосити, щоб ми розуміли, чим є літургія і що ми здобуваємо, коли ми приходимо на літургію. І навпаки, що ми втрачаємо, коли нас немає. Сьогоднішня неділя, вона цікава, цікава неділя з Євангелієм, про яке Христос говорить, Євангеліє, яке ми споминали вчора трошки на поминальній службі, поминальній суботі, про багача і Лазаря. Євангеліє, воно оповідається як притча, яку Христос розказав. Але і знаходяться люди, які говорять, що насправді так був такий чоловік, багач, і навіть до сих пір вказують, де він жив, в якому будинку він жив. Але не в цьому важливість, важливість в іншому, в самій в суті життя людини, в чому вона заключається. Багач, як пише євангелист, він був дуже багатий. І це його величезне багатство він підкреслює тим, що чоловік кожного дня робив банкети і одягався в дуже дорогий одяг. Це був тонесенький, найвишуканіший одяг із тканини, найвишуканішої, яка могла бути. І цей чоловік мав при воротах свого дому бідного, хворого, немічного, який лежав там біля воріт. І, як каже євангелист, бажав би насититись хоча б крихтами, які падали зі столу багача. І описуючи неміч цього чоловіка, євангелист підкреслює, що не було людини, хто допоміг би йому. Але собаки приходили і облизували йому струпи, облизували йому рани. Ми знаємо, що тварини, вони самі себе лікують, коли зализують собі рани, так і говориться, зализувати рани. В слині є ті допоміжні речовини, котрі допомагають загоїтися. І тварини були жалісливими до цього чоловіка. Про багача не говориться, що він чи допомагав, чи звертав увагу якось на цього. Хоча, якщо людина фактично живе біля твоїх воріт, ти заїжджаючи, виїжджаючи, бо, напевно, не ходив пішком, але їздив на На великих гарних каретах. І він мав бачити цього Лазаря. І далі ми побачимо, що він знав, і навіть він знав по імені цього чоловіка. Але його серце воно лишалося байдужим. І говорить евангелист, прийшлось так, що померли в один день обоє. І каже, прийшли ангели і забрали душу Лазаря на небеса. І про багатого говорить, він помер і його похоронили. Велика різниця в подальшій долі людини. Той, хто робить добро, і для нас це важливі речі. І для нас це ті речі, які надихають людину. Бо скільки би нам не було відміряно тут жити на світі, прийде день, і ми залишимо цей світ. Ми можемо прожити 20, 30, 50, 90, 100, 20, 130. Але прийде той день, коли нам треба буде залишити цей світ. І нам, як християнам, дуже ці слова, вони мають бути натхненними словами. Коли Христос каже, прийшли ангели і забрали душу Лазаря на лоно Авраама. Це важливі речі. В Євангелії такі маленькі, маленькі акценти, вони мають дуже великий зміст. І вони дають нам силу лишатися добрими, лишатися праведними, бачити людей, які є навколо тебе. Описуючи далі, я сьогодні хочу розібрати, щоб ми детально розглянули це Євангеліє. Описуючи далі, Євангелист каже про те, що багач, він опинився в місці муки. І він мучився дуже від жару великого. І звертається він до Авраама. Тобто, про що це говорить? Про те, що він знає закон, і він знає пророків, і він знає, відповідно, що ті пророки заповідають, як вони заповідають людині жити. І він звертається до нього і каже: Отче Аврааме, пошли Лазаря. Тобто він того чоловіка, який біля нього жив, біля його воріт, мучився, він його і по імені знає. Бо каже, пошли того Лазаря, нехай він вмочить палець свій в воду і хай зволожить мені уста.
В цьому богослови церкви, вони говорять про те, що чим людина грішить, така її і найбільша мука. Тому що пристрасть, коли ми маємо якусь пристрасть, душа, відходячи із цього світу, вона хоче те робити, хоче продовжувати. Зокрема, людина, котра веселилася, їла і пила, йому найбільша мука в устах. І йому здається жарко, він не може витримати. Але відповідає Авраам, що, друже, усе добре, що ти мав, ти отримав у своєму житті. А Лазар нічого доброго не отримав. І тому ти тут страждаєш тяжко, а він отримує благословення. Бути багатим – гріх чи не гріх? Не гріх. Гріх те багатство використовувати не за призначенням. Коли ми маємо від Бога, тому що це якийсь дар. Це дар, який Бог дає тобі в користування. І як прямо в притчі про таланти Христос говорить, так і тут. Котрась людина, от ми сьогодні літургію слухали, ми слухали, як прекрасно співає хор, як люди свій дар, свій талант вони використовують на прославлення Бога, на прикрасу літургії. Так же і тут. Багатство, воно також є даром, який ми маємо використовувати на добро в тому числі, не тільки для себе. І тоді людина має і винагороду від Бога. Але бідність. Чи є бідність чимось хорошим? Так же, як і багатство, вона може бути як і хорошою, так і поганою. Ми можемо говорити, що я бідний, я не маю нічого, але бідний не означає тільки матеріальне. Ми маємо інші дари від Бога, якими ми багаті, і ми можемо ті дари застосовувати. Будучи матеріально бідними, у нас тут небагато є людей, котрі мають велике багатство. Переважно ми тут ті люди, про яких говориться. Але маємо ми інше вікно. І це ми повинні примножувати і цим користуватися, щоб до нас також не були звернені ті слова, які про багача говоряться, що він жив тільки для себе. Це важливо. Відповідає Авраам, що друже, ось так і так, але і крім цього, між вами і нами велика пропасть. Так що ті, які хочуть від вас перейти до нас сюди, вони не можуть, і від нас до вас не переходять. І тоді він молиться і каже, я маю 5 братів, п'ятьох братів. Пошли, можливо, він і себе мав на увазі, або хоча б оцього Лазаря, щоб він пішов туди і навчив, напоумив моїх братів, бо щоб і вони не прийшли в це місце муки. І Авраам відповідає, що вони мають закон і мають вчення пророків, багатьох-багатьох пророків, нехай їх слухають. А він каже, ні, каже, не послухають, вони не будуть слухати. Але якби хтось прийшов до них із цього світу і наказав їм, то вони б повірили. І Авраам відповідає, то вже Христос відповідає словами Авраама. І каже, якщо пророкам і Мойсею, і іншим пророкам не вірять, то навіть якщо б і із мертвих хтось воскрес, то і в те вони не повірять. Тобто Христос, знаючи те, <clears throat> як людина влаштована, як людина, особливо коли ми маємо якісь інші устремління, коли для нас є важливо щось інше, аніж Божа правда, тоді нам не докажеш нічого, тому що ми не хочемо цього приймати. І мені дуже приємно, що ми бачимо церкву повну, ми бачимо тих людей, яким потрібно це, тих людей, які відкликаються на заклик Божий про спасіння. Знайте, що Бог чує вас, і Бог є біля вас, навіть якщо нам тяжко, навіть якщо ми проходимо тяжкі моменти. Але згадуємо, сьогодні ми згадуємо святих цілителів.
Великомученик, цілитель Пантелеймон, мученики Кір і Іоанн, інші цілителі, мученики. Святий сьогоднішнього, який сьогодні святкуємо день, святий Артемій, мученик. Але вони є переможцями, вони є тими, хто пройшли випробування, ті, хто мав Бога біля себе і мав від Бога таку благодать і таку силу, і таку підтримку своєї присутності, що людина, <clears throat> вона співставляючи те, що її чекає в Бозі, і те, що їй прийдеться подолати тут, там не було вагання ніякого. Однозначно, однозначно спасіння і любов, котру Бог дає людині відчути, і на яку людина відкликається до Бога. Тому ми, проходячи день за днем свій, пам'ятаємо те, що бути християнином це не означає почивати на лаврах. Христос каже, Царство Небесне, воно зусиллями береться. То ми маємо докладати зусилля. І сам Христос постраждав. Скільки це сил потребувало від Нього. Всі, хто стикається з гріхом, ми буваємо ранені, поранені тим гріхом. Але Христос є той, хто переміг гріх. І ми також є переможцями із Богом, якщо ми залишаємося Йому вірними. І ця сьогоднішня історія про будучність життя людини і про мету життя людини, вона дуже гарно нам ілюструє і не тільки когось і заохочує, але когось вона і настрашить. Тому що опинитися, вже навіть опинитися без Бога, це вже велике, велике горе, це страшно. Не кажучи вже про те, про що сьогодні Христос оповідає в притчі. Нехай Бог дає нам сили, нехай укріплює нас, а ми відкликаємось, а ми діємо, ми робимо крок до Бога, ми беремо участь в живу нашу участь в молитві, у богослужінні, причащаючись тіла і крові Христової. Щоб ми світили для інших людей, щоб ми виходили із храму, щоб ми були піднесені, Щоб та благодать, яку Бог виливає на людей, щоб ми сповнювалися нею. Божого благословення вам, вашим сім'ям, родинам, всім тим, кого ви любите, всіх тих, про кого ви молитесь, нехай Господь Бог оберігає і благословляє. Слава Ісусу!